І всім привіт, народ! Так, це Palworld, е, місія, яка мені зайшла. Так, що я сказав? Е, це Palworld, гра, яка мені зайшла. І дуже сильно зайшла. Так, зараз я б хотів. Я ж якісь звуки чую. Це ти щось робиш? Да, це він щось робив. Коротше, він, ти, в нас займаєшся фермерством, як я розумію. А, да, це він ці звуки видає. Дивіться, якщо подивитись на тебе ось тут, planting. Ти ж можеш, ну, planting, висаджування. Якщо я туплю, то це дивно. О, мені деревини не вистачає, побіжали. Якогось лісоруба б щоб знайти умовного. Окей, коротше, моя мета зараз дати йому якусь ферму, чимось, щось, чим він зможе займатись, а самому піти ловити ще покемонів. Палів. Так, вперед. Plant. Припустимо, М. Чому? Окей. Я просто розвернув, що воно працює. І він мені не, не допоможе працювати. Е... А, чому я туплю? Є. Ти мені допоможеш? Ти також не вмієш вручну роботу. Але просто брати свого основного покемона, то це... У нього занадто великий рівень. Зараз нема сенсу з ним продовжувати бігати з котиком нашим. Треба ще інших качати. Да, бачите, ліворуч на горі качаються. А ну-ка. F, меню. А, так в мене все одно є місце на мого котика. Я можу і з котиком бігати, і з усіма іншими. Просто зараз дістану саме котика все. О, він planting робить! Я сподіваюся, і збирати він також буде. Ой, як прикольно. Який ти умнічка. Мені не вистачає кнопки приховати інтерфейс або якийсь screen mode. Так, ти. О, дякую, побіжали. У нас інша справа. Так, курки в нас є. Так, мамонта ми не чіпаємо, це бос. Тут має бути. О, тут є ягодки. Тут має бути багато нових. О, я бачу щось зелене. Я ніяк не можу договорити. Багато нових покемонів, яких я не бачу. О, і як котик швидше за мене плаває. Що це таке? F? Ну, дякую. Ми тут кудись можемо піднятися. Блін, я щось до цього було тут багато різних покемонів. Зараз не бачу жодного. Там яйце якогось покемона. Але в мене зелене яйце вже є. Так, це фінал, тут далі піднятися не можна. Я якби не потонути <laughs> на зворотньому шляху. Уї. Тут просто піднятися ще треба. Це мене хвилює. А, ні, нормально піднімаємось. Так, скільки в нас взагалі їх? п'ятнадцять, прекрасно. Він зараз ще ніч буде, давайте посплю перед цим. Так, хтось голодний? А ну-ка, якщо я вирішу. А, ти голодний, на. На. Все поїв, і я також поїм. Та досить бити каміння просто. Ти висадив? Давайте побільше йому видамо. Тому що він зараз відпочиває, можна ж побільше йому дати. Побільше грядок. До чого він відпочиває? І мені потрібен якийсь постійний істочник їжі. А, в мене... Так, стоп, топ. У мене зброя. Я думаю, чому я так повільно видобуваю. Так, знаєте, чого мені зараз не вистачає? Inventory? Ні, м- технології. Тут була така річ, як Repair Bench. Досліджую. Давайте одразу побудую. Не...
Що все, давайте все ж таки посплю. То нічого не видно було взагалі. Так, Repair Bench. Що ти мені пропонуєш? Доброго вечора. Ти йдеш мені допомагати будувати, котик? Ні, він своїм займається. Ну, ти йди мені допоможи. <laughs> І побіжав далі майнить. Він, напевно, просто не бачить, що я тут працюю. Є, а тепер тебе. Угу. Просто ще одна деревина потрібна. Все. Ну як тут каміння багато. Давайте скину, щоб воно не займало весь простір у мене. А, все, я думав, тут ще ось цей лагодити треба довго. А воно просто закинути і все. Я хочу просто, якщо я побіжу, щоб ось цей покемон, який на базі, працював. Він має працювати, а не відпочивати. Ось, блін, покемон, який видобуває деревину. Все, я повністю три дерева сломав. Тепер питання, наскільки це грядок вистачить? Ні, просто м, в мене каміння з собою нема. Треба було каміння ще з собою взяти. О. А, ми наче бачимо каміння, яке воно ось тут у нас валяється. Так, стоп, а куди у нас зникло? У нас було більше каміння? А, він транспортує. Скільки тепер у мене тут каміння? сорок. Коротше, дивно. Дивно, незрозуміло. Але ти точно тримай. Щось ти якось моментами дивно будуєшся. Ось так. Одразу. Ось так. І, блін, це дивно, що мені тепер каміння не вистачає. Ну, не так, мені не вистачає каміння. Куди ти дів все каміння? Це так дивно. Окей, мені потрібно двадцять каміння. Зараз зберу. Все. Ну, це прям дивно, куди він дів все каміння. І ось так. А де? О, котик. Ось у тебе каміння є в інвентарі. Чи що це в нього над головою? Але тут, коротше, щось в нього з камінням. О, куди ти де? Він просто одну деревину тащить. Краще б мені б допомагав. Давайте самі каміння піднімемо. Ось, іди сюди. <laughs> Ну, чому ти просто бігаєш? Ось, ліс. Я хочу його спіймати. Я не знаю, ну, я прям хочу його спіймати. Не треба таскати. Просто скинь мені в інвентар. Я підберу. О, дякую, прийшов мені допомагати. А, ні. Він не пішов мені допомагати. Все, давайте. Далі ти... Ти впораєшся. Де? Так, стоп. Щойно з цього боку був ліс. Він побіжав в інший бік. Можливо, через те, що мене помітив. Окей. Оголошую полювання на ліса. Тут щось... Ще статуетка є якась. Підбираю. Там ще щось на підносі. Що це таке? Пікап. Нот. А де ліс? Він знову щойно був тут. А он піднявся. Він, якщо він буде постійно бігати, я його не спіймаю. Скоріш за все, він просто занадто близько до мене підійшов. А тепер боїться. Вперед. Є, влучив чотирнадцять відсотків. Краще відсотка не буде. Поки що. сорок п'ять, блін. І зараз на мене буде нападати.
Він курку атакує. Жах, вони просто поки бились, вбили курку. Ну, ну блін, а вже ж е, мій котик краще. А! Котик, вбий курку за те, що вона мене вдарила. Коротше, технологія. Тут точно треба якийсь кращий сфера. Краща, але краща сфера. Ого, на чотирнадцятому рівні аж. А що так подивитися? Я хотів лук, це вже clothes. Це для броні. То давайте відкриємо clothes і clothes outfit. Насправді така, це просто все поки що не так важливо. Ну, давайте мінімальний defense собі візьмемо. І вогнені стріли трохи пізніше. Блін. Окей, побіжали. Не будемо так далеко від бази відходити. Хоча ми можемо побіжати, подосліджувати вплоть до... О, чилити, це наступний бос. До наступного швидкого переміщення побіжати, подосліджувати. Хоча я саме на цьому швидкому переміщенні закін... зупинився, щоб спіймати всіх, всіх палів, які навколо цього швидкого переміщення є. А ще в мене ж є яйця. Так це Damp Egg. Може якийсь інкубатор? Тут нема як такого інкубатора. Окей. Побіжали шукати покемонів, яких ми ще не ловили. Пам'ятаю десь? Вау! Які красені! Блін, а мені цікаво, на агресивних можна кидати? Блін, десятого рівня я фіг вас піймаю, чесно кажучи. Там якісь літаючі ще. Так, дев'ять? дев'ять це вже через те, що я ззаду кидаю? Чи можна? Може, можна краще? Блін, мене лякає мамонт, я сподіваюся, він не буде, він не агресивний. Да, це дев'ять через те, що я вже ззаду кидаю. Ну окей. Спробую. Будь ласка. Може одразу на тебе? Я спіймав! Серйозно, я спіймав тебе? Серйозно? Так, котик, вибач. І який красень! Який красень! Ну, давайте так, дев'ять відсотків і не такий маленький відсоток. Хоча я із більшим відсотком не ловив. Так, мене ж не унесе течія? Ні. Вона тут не працює. Ай, все. Так, я ще бачу ось таких. Що ти робиш? Блін, там м, він напав на котика, якого я збирався приборкати. Так, мене цікавлять не технологія, а палдек. Хто ти? Що ти? А, ти можеш деревину видобувати. Я тільки нещодавно скаржився на це. Так, але в мене є одна проблема, насправді так кажучи, що якщо подивитись, ми тут забиті, ми не зможемо ще піймати. Тобто все ж таки більшість викласти треба. Я, напевно, з оленем лишусь, бо він. Або з котиком. Ну, типу, олень також. О, м, який, який крутий. Можна було б його тут лишити. А давай я тебе ось так вас поміняю місцями, і нехай видобувай деревину тут на базі. М-м, прикол в тому, що ви вже всі сьомого рівня. Також вас не брати су. Ось ти четвертого рівня і ти шостого рівня. Ось так, щоб ви качали разом зі мною навички. Давай ти.
Блін, ось того літаючого. Ні, там зараз мені ж мають дати якихось палів, на яких я можу пересуватись. А ну-ка, технології. Так, нічого прям такого не бачу. Може ще... А ну-ка, може одяг зробимо? Блін, ось справді мені не вистачає, щоб бігати туди-сюди. До речі, я не подивився, може на оленя можна сісти. Він видобуває деревину, який, який молодець. Так, доброго вечора, Workbench. У мене до тебе питання. Close. Мені wool? У мене нема wool. Мені треба чотири wool а взагалом. Ну да, весь мій wool. Да, я ж там помирав. Ні, насправді, я не можу на тебе сісти. Так, В-ліфт. А, я... Я підняти навпаки можу. Я занадто багато часу в- в- витратив на те, щоб просто туди-сюди бігати. Так, там котики. Це олені. Що, якщо побити оленя? Припустимо. А, він не дасть підійти, щоб його вдарити. Так, що ось з тебе? Я, до речі, вас ось тебе не бив, мені здається, я тебе з першого разу піймав. Що буде, що з тебе випаде? Треба наздогнати тебе ще, щоб вдарити. Чому я не можу? А, я переповнений, та ти знущаєшся. Так, половину дроп. Все. Я так вийшло, що я під час ходу став переповненим. Так і насправді кажучи, якщо ловити нуль двадцять, а якщо обійти, може, обійшовши, я більше шанс, що спіймаю. Барашек, ось барашек, це те, що треба. Припустимо, ось ти. три відсотки шанс спіймати. Давай спробуємо. Ой, він мене помітив. Цікаво, він поб'є мене? Ні, на мене ж і обладунків ніяких нема. А ну-ка. Ого! Ого, так, тікаємо. Ні, ми тікаємо звідси. Ми справді просто тікаємо. Упс. Упс. Ось так, обережно. Я сподіваюся, він нас загубив. Я так чисто обхідними путями свалив. Ой, ой, ой. Він все ще за нами. Тікає. Можна змусити його влучити в мамонта. Якщо він за нами побіжить. Так, давай. Просто треба тусити поруч з мамонтом. Все, ні. А який я тупий. Да, він все ж таки шістнадцятого рівня. Треба було думати, що робиш. А також почистити інвентар. Так, може тебе вбити? Дев'ятий рівень. Цікаво. А, ти будеш лікуватись? Так, десять хвилин. Давай чисто з тобою побігаю. Є. А, ти мій. Так, я думав, це дикий. Так, скинути зайві речі, побіжати наново шукати когось <laughs> для приручення. А може зараз накрафтити по максимуму вас на сім? Де я якраз і ось цього в інвентарі пала поліпшую. Level up. Ага. Так, це все є. Давайте поскидую прям. А, місця вже нема. Серйозно? Окей, прям все це також тупо скидувати. Найважче. Ага. Руда дуже багато ваги займає. Ти вісімнадцять кілограмів. Ти два з половиною. Їжу не хочу. Ти два кілограми. Та й вул кілограм, то Можна скинути теоретично. І вас ще. Все, все інше їжа. А, насіння. Насіння мені не треба сухе. Короче, все, ось так. Все інше нехай лишається. Побіжав. Коротше, барашки. Хочу барашків, щоб в мене був хоча б якийсь захист від дамагу. І, до речі, а я правильно розумію, що я не розумію, що з тебе падає? А, ні, я знаю, що з тебе падає. Нічого цікавого. Чи з когось ще вул падає, окрім... Так, про інших я нічого не знаю. Ну, логічно, що вул тільки з барашків падає. А я хочу собі, ой, броню хоча б, хоча б якісь обладунки. Так я поїхав в пошуках приручення та обладунків. Я ще й голодний. Так, в дорозі ягоди позбираю, бо це досвід. Халявний, вважайте, досвід і їжа. О, бачу яйце, скоріш за все, куряче. Egg, просто egg. Ну так. Барашек. Вдарити. А, стоп. На. Так. Вдар його. У, як хорошо. Три вула одразу мов. Так. Нам так. А, я, в принципі, вже можу на обладунки йти робити. Так, в цей бік нема сенсу сильного бігати, бо тут навряд чи буде щось нове. Щось нове зазвичай в нових зонах. Назад нема сенсу підніматися. Але ще барашек. А я б міг, до речі, телепортуватись сюди. І тут вже, телепортувавшись, позбирати барашків. Він зараз одним плювком його може вбити. Да. <laughs> Так, побіжали. Ми хороша команда. Давай ще цих двох. Я сподіваюсь, другий піде захищати? Ні, другий ігнорує просто. Чи ти пішов захищати? У, молодець. Да, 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 да. Ти встигнеш плюнути? А, ти не влучив, та ти знущаєшся. Є, все, тепер у нас достатньо вовни. Я можу сильно не хвилюватись. Просто барашки далеко від мене, і давайте повбиваємо їх, поки є можливість. О, як ми швидко впорались вдвох. З наша хороша команда. Все, і повертаємось. Ні, там ще барашек. І там ще якась зелена річ. І ще е, сфера, до речі. Єп. І котик також. Ліфмук. У мене ж ти вже є. Він щось, як на зло, позникали всі нові пали, хоча їх до цього було прям багато. З тобою навіть намагатись сражатись не буду, якщо я просто шістнадцятий рівень не зміг перемогти. Блін, і ніч. Я щось... Ой, там ще барашка. А звідки я прибув? Коротше, просто прямо йти. Щось я далеко забіжав. Чому другий барашек не агресує? Ще в мене мій напарник коси постійно, він не може влучити нормально. Все, йдемо звідси. Коротше, вздовж дороги треба йти. Що з котика падає? Я щось взагалі забув. А, Red Berries, бувай. Давайте палдек по черзі йти. Ось тебе б спіймати. Місця обітання. Ось тут усюди ти обітаєш, тому спокійно тебе тут можна ловити. Ось все, наступна моя мета — це Fox Parks. Будемо давайте ось так по черзі виловлювати.
Я там когось бачу. <laughs> Сказав, будемо по черзі виловлювати, і такий одразу, о, я когось бачу. Так, обіжати, щоб він нас не помітив і не почав тікати. дев'ять відсотків шанс. Достатньо, щоб спробувати. Але нас не вдасться. Хоча, ну, знову ж, дев'ять відсотків є шанс. Ой, ой. Зараз загресує на мене. Давай, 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 давай. Я тебе буду... Є. О, як... Я сподівався на те, що мій друзяка сильніше тебе задона-, задамажить. Не вистачає якоїсь навички ухиляння, типу, швидко змінити позицію. Ай. Ну да, краще агресуй на мого. Мій краще витримує твій дамаг. Да, мені точно потрібні обладунки. Мені прям точно. Ой. Ей, а так я ж бігаю, ти не маєш влучити. Як такими темпами помру, тому я залишу його чисто на мого пала. Вбий його. Він мені ще вул, скоріш за все, дасть. Ой, який ти умнічка. Сьомий рівень вже? Молодець. Три вула. Який від тебе сенс? Так, але я тепер заблукав відверто. Ага, але мені кудись туди. Коротше, мені точно потрібні обладунки. Мені прям точно потрібні обладунки. Це ось цей... Так, двадцять шість відсотків спіймати. Креміс. Це ось цей е, також м, типу котик. М, ай, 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 ай. Вб'єш його? Так, це вул. Блін, прикро, двадцять шість відсотків і не в- Тут, до речі, як я зрозумів, в ніч також треба бігати ловити. Коли вони сплять, вони такі вразливі. <laughs> Звучить якось дивно. Так, доброго вечора. Я також буду спати зараз. А то не хочу померти від холоду. Від холоду, від холоду. Доброго ранку. Waiting. А, так, вибачайся, якщо хочеш, щоб воно нормально обслуговувалось, тоді в палбоксі буду працювати. А хто в мене до цього пра- А, ти в мене до цього і працював. Ну, ти і будеш працювати. Тебе, м, ти ще не повністю відхилений. Дев'ятий рівень, ого. Давайте візьмемо трьох. Якщо я двох спіймаю, це вже хорошо буде. Нехай ви втрьох будете качатись паралельно зі мною. До восьмого рівня спокійно вас можна качнути. Котик буде ходити. У, а що, хто ви такі? Третій рівень, четвертий рівень. Так, стоп. Блін, вони мене помітили. Вперед. І сімнадцять відсотків шанс. Будь ласка, будь ласка. Треба було зараз на одяг відволіктись. Цікаво, мій котик впорається? Ого, вони непогано дамажать. І щось мені підказує, що вони після ночі. О! Ми їх з трьох боків б'ємо. Наш грязєвий чувак також допомагає. Що випало? Веном Гренд. Цікаво. Так, моя зараз мета... Мій котик, ти ж мені допоможеш? Давай. Крафтимо одяг. Ну немає, ні, будь ласка, допоможи мені. Котик. Коротше, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Ось тут їх три. Якщо у вас немає можливості їх придбати, додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте, це мене також неймовірно підтримує. А так, загалом, дякую вам за підтримку. Дякую вам за перегляд, всім удачі та бувайте.